Волинський обласний Т Ц К відреагував на бунт у Ковелі, зауваживши, що конфлікт підтримувався та спрямовувався у необхідному руслі російськими спецслужбами. Про це інформує прес-служба Т Ц К неділю, чотверте серпня. Зауважується, що трьох чоловіків затримали через відсутність військово-облікових документів та запросили до Р Т Ц К для уточнення даних. Там також додали, що представники Т Ц К та С П не здійснюють затримання громадян України у зв'язку з виявленими адміністративними правопорушеннями, які діють у відношенні громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років та підпадають під мобілізацію. Зазначені заходи, затримання та доставка таких громадян до Т Ц К та С П здійснюються виключно представниками Національної поліції. У Т Ц К зазначили, що вчорашній мітинг був спровокований для дестабілізації мобілізації, проаналізовані факти та обставини випадку, який мав місце у М. Ковель третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року, засвідчує, що конфлікт підтримувався та спрямовувався у необхідному руслі російськими спецслужбами через відповідні інформаційні системи. На це вказують наступні методи їх роботи: емоційні гойдалки, маніпуляції свідомістю громадян, підбурювання до непокори тощо, наголосили у повідомленні. Наголошується, що ситуація повністю спровокована з метою дискредитації чинної влади та протидії заходам мобілізації, перешкодженню законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Вчора ви знецінили справжню сутність гасла «Героям слава», яке вигукували та аплодували ухилянту, який не зробив нічого заради перемоги України над загарбником, а герой України Олександр Мацієвський знав справжню ціну цим словам після таких ваших дій. Ви ще впевнені, що стоїте саме на тих національних позиціях, що і сотні тисяч земляків, кожен обирає свій шлях. Ми стоїмо на шляху до перемоги, а ви, дорогі ковельчани, поставили риторичне запитання у повідомленні. Нагадаємо, увечері у суботу, третього серпня, в місті Ковель, що на Волині, сталися мітинги протесту поблизу місцевого відділення Т Ц К. За даними місцевого видання V S N, причиною стало затримання декількох хлопців.